Розглянемо вираз, який складається із числових та буквених множників. Перед нами стоїть завдання спростити даний вираз. Як ми поступаємо в цьому випадку? Перше. Ми рахуємо кількість мінусів, які у нас є. Раз, два. Кількість мінусів парна, і ми пам'ятаємо, що в цьому випадку в результаті у нас тут буде стояти плюс. Друге. Ми, уже не звертаючи уваги на мінуси, перемножаємо числові множники. 5 на 3 – 15, 15 на 2 – 30. Отже, у нас буде 30. І ми дописуємо усі буквені множники А, Б, С. Число, яке стоїть перед буквеними множниками, називається коефіцієнтом. І це число завжди пишеться попереду буквених множників. Це називається стандартний запис виразу. Запам'ятайте, коефіцієнт 1 не пишуть. Тобто, якщо у вас буде виходити вираз 1 помножить на а, ми напишемо просто а. Або, якщо у вас буде 1 помножить на x, y, це буде у нас xy. Запам'ятайте, якщо у вас перед буквеним виразом немає ніякого числа, то коефіцієнт цього виразу дорівнює одиниці. І ще один момент, який ви повинні пам'ятати. Замість коефіцієнта мінус 1 пишуть просто знак мінус. Тобто, якщо у нас є вираз мінус 1 помножити на АБ, ми мінус перепишемо, одиничку опускаємо і просто запишемо АБ. Тобто в цьому випадку ми завжди вважаємо, що коефіцієнт у нас мінус 1. Розглянемо такий вираз. 7m помножить на 2а, помножить на мінус 5 і помножить на b. Спочатку визначаємо знак. Так як у нас мінус 1, то ми його просто переносимо. Друге. Перемножаємо тепер числа. 7, 2 і 5. Ми можемо ці числа перемножати зручним для нас способом. Тобто спочатку ми можемо перемножити 2 і 5, це 10, а потім помножити на 7, тобто буде 70. І ми переписуємо всі буквені множники А, Б, М. Знову таки, можна їх написати по черзі, а можна переставити місцями, бо ми знаємо, що від перестановки множників добуток не міняється. Отже, ми спростили вираз, і нашим результатом є мінус 70 АБМ. Коефіцієнт даного виразу дорівнює мінус 70.
У виразі мінус 2х помножить на мінус y помножить на 5m спочатку визначаємо знак. Мінус на мінус дає плюс, отже тут у нас буде плюс. Перемножаємо числа 2 помножить на 5 – 10, записуємо і дописуємо буквенні множники x, y, m. Отже, нашим результатом буде вираз 10xym, і коефіцієнтом цього виразу є число 10. У даному виразі визначаємо спочатку знак. Рахуємо кількість мінусів. 1, 2, 3, 4. 4 – це парне число, отже, в результаті у нас буде плюс. Тепер уже не звертаючи уваги на мінуси, ми просто перемножаємо числа. 3 на 2 – 6, 6 на 2 – 12, 12 на 1 – 12. І записуємо це число. І тепер дописуємо усі буквені множники. У нас їх всього два. А помножить на х. Отже, нашою відповіддю буде вираз 12ах і коефіцієнт буде дорівнювати 12.